Чи замислювалися ви коли-небудь, чому люди з гострим розумом і глибоким сприйняттям світу часто здаються віддаленими, ніби відокремленими невидимою межею від інших? Це не про зарозумілість чи уникнення спілкування. Це про внутрішню глибину, про той тихий простір, де думки розгортаються, а істина відкривається у тиші. Такі люди говорять менше, але бачать більше, ніби їхня свідомість перебуває на іншій частоті, недоступній для суєти повсякденного світу. Їхня відстороненість – це не ізоляція, а природна реакція на прагнення до правди, до ясності, до того, що лежить за межами поверхневих масок і соціальних ритуалів. Чому ж розум, який шукає глибини, так часто обирає самотність замість гомону натовпу? Чому свідомість, що прагне до істини, віддає перевагу тиші перед гучними розмовами? Це не втеча від світу, а занурення у внутрішній космос, де людина зустрічається із собою. Розум, який бачить крізь ілюзії, не може легко миритися з поверховістю. Він шукає простір, де можна дихати вільно, де думки не скуті необхідністю відповідати очікуванням. У цьому просторі самотності народжується не порожнеча, а повнота, діалог із власною душею, що відкриває нові горизонти. Зростання свідомості неминуче змінює сприйняття. Людина, яка заглиблюється у свій внутрішній світ, починає помічати тонкі нитки, що пов'язують слова, вчинки та приховані мотиви. Вона бачить не лише те, що лежить на поверхні, а й те, що ховається за фасадом соціальних взаємодій. Це бачення водночас дар і тягар. Дар, бо воно дозволяє розглядіти правду, заховану за масками ввічливості чи шаблонними діалогами. Тягар, бо ця правда часто віддаляє від тих, хто воліє залишатися у затишній ілюзії. Свідомість, що розширюється, вимагає простору для рефлексії, для тиші, де можна почути себе без стороннього шуму. Ця відстороненість не є проявом байдужості. Навпаки, люди з високою свідомістю часто відчувають глибоке співчуття до світу, до людської природи з усіма її суперечностями. Але вони також відчувають невідповідність, тонку, але міцну стіну між їхнім внутрішнім світом і зовнішньою реальністю. Ця стіна виникає не через бажання відгородитися, а через природну потребу зберегти внутрішню цілісність. Розум, що прагне до істини, не може довго перебувати у просторі, де слова втрачають сенс, а зв'язки будуються на автоматичних ритуалах. Він шукає глибину, а не поверхневий комфорт.
У процесі зростання свідомості людина все більше відходить від нав'язаних суспільством шаблонів. Це не бунт, а тихе визволення. Вона починає бачити соціальні взаємодії такими, якими вони є, грою, де учасники часто діють несвідомо, керуючись страхом тиші, потребою належності чи звичкою. Для того, хто бачить ці механізми, участь у грі стає тягарем. Думки доводиться спрощувати, глибину приховувати, а прозріння стримувати, щоб не порушити крихку гармонію спілкування. І в цьому напруженні народжується вибір – не ізолюватися, а бути чесним із собою. Самотність для такої людини не порожнеча, а простір для внутрішньої свободи. Це місце, де можна не грати ролі, не підлаштовуватися під очікування, не жертвувати глибиною заради зручності. У тиші самотності думки знаходять ясність, а душа – спокій. Це не відмова від світу, а спосіб зберегти себе у світі, де справжність часто сприймається як щось незручне. У цьому просторі людина повертається до своєї суті, до тих питань, які не потребують відповідей, але вимагають уваги. Занурення у внутрішнійсвіт приносить із собою тягар осмислення. Свідомість, що бачить глибше, помічає не лише зовнішні прояви, а й їхні приховані причини. Вона розпізнає емоційні течії, що ховаються за словами, і архетипічні мотиви, що керують поведінкою. Це бачення робить людину чутливішою до суперечностей між сказаним і несказаним, між видимою реальністю та її підґрунтям. Жити з такою чутливістю означає постійно балансувати між внутрішньою правдою та зовнішньою ввічливістю, між бажанням бути почутим і усвідомленням, що не всі готові почути. Цей внутрішній розрив між тим, що бачиться, і тим, що можна висловити, створює особливу форму напруги. Соціальні взаємодії, які для інших є легкими і природними, для людини з високою свідомістю можуть ставати виснажливими. Кожен діалог вимагає зусиль перекласти складні думки на просту мову, приховати нюанси, щоби не викликати непорозумінь, стримати прозріння, щоб не зруйнувати поверхневу гармонію. І в цьому процесі людина обирає тишу не як втечу, а як спосіб залишитися вірною собі. Сучасні дослідження підтверджують цю закономірність. Люди з високим інтелектом і розвиненою свідомістю часто відчувають меншу задоволеність від частих соціальних контактів.
Причина не в їхній асоціальності, а в тому, що поверхові розмови сприймаються як втрата енергії, як відхід від суті. Коли діалог не торкається глибини, він не наповнює, а спустошує. І тоді людина обирає самотність не тому, що уникає інших, а тому, що прагне зберегти зв'язок із собою. Емоційна економія – це ще одна грань цього процесу. Зі зростанням свідомості людина починає чіткіше усвідомлювати обмеженість своїх ресурсів – емоційних, ментальних, духовних. Вона вчиться оберігати свою енергію, вкладати її лише в те, що має сенс, що резонує з її внутрішньою правдою. Це не холодність, а внутрішня тонкість. Така людина стає вибірковою у спілкуванні, бо відчуває, які зв'язки наповнюють, а які лише розсіюють увагу. Кожен контакт проходить через невидимий фільтр. Чи веде цей діалог до ясності, чи відповідає він моїй суті, чи залишає він простір для правди, ця вибірковість не про зневагу до інших, а про повагу до себе. Людина з високою свідомістю відчуває занадто багато, бачить занадто глибоко і тому не може дозволити собі розтрачувати енергію на те, що не має значення. Вона шукає зв'язки, які не вимагають жертвувати собою, які дозволяють залишатися цілісною. І якщо таких зв'язків небагато, вона обирає тишу не як ізоляцію, а як спосіб зберегти внутрішню рівновагу. Глибока свідомість змінює сам досвід буття. Людина починає бачити світ багатошарово. Кожне слово несе підтекст, кожен жест – прихований мотив, кожна взаємодія – відлуння ширшої картини. Те, що для інших є простим і звичним, для неї стає складним і багатозначним. Вона ніби стоїть трохи осторонь, спостерігаючи за сценою, в якій усі грають свої ролі, але не завжди усвідомлюють їх. Це бачення віддаляє, але не через бажання відгородитися, а через неможливість ігнорувати правду. Самотність такої людини – це не порожнеча, а простір для творення. У тиші народжуються ідеї, що не потребують зовнішнього підтвердження. У відстороненості розкриваються питання, які не мають простих відповідей, але ведуть до глибшого розуміння. Це простір, де свідомість може дихати, де думки знаходять свободу, а душа – спокій. Це не відмова від світу, а спосіб бути в ньому справжнім.
У самотності людина з гострим розумом знаходить не ізоляцію, а внутрішню цілісність. Це місце, де вона може бути собою без необхідності підлаштовуватися чи пояснювати. Тут немає потреби спрощувати думки чи приховувати прозріння. У цьому просторі свідомість розгортається, як нічне небо, відкриваючи зірки, які не видно в денному світлі соціальних взаємодій. Це не втеча, а повернення до себе, до своєї суті, до тих глибин, які неможливо дослідити в гомоні натовпу. Сила самотності полягає в її здатності відновлювати. У тиші людина знаходить ясність, що дозволяє їй бачити світ не через призму очікувань, а таким, яким він є. Вона вчиться слухати не лише інших, а й себе, свої думки, свої почуття, свої внутрішні ритми. Це процес, який вимагає сміливості, бо він означає відхід від звичного, від зручного, від того, що прийнято називати нормальним. Але саме в цьому відході народжується справжність. Самотність – це не кінець зв'язків, а їхнє переосмислення. Людина, яка пройшла через тишу, повертається до світу з новою ясністю, з голосом, що звучить із глибини, а не з поверхні. Її присутність стає цінною, бо вона очищена від ілюзій, укорінена в правді. Вона не уникає зв'язків, але обирає ті, що дозволяють їй залишатися собою. І в цій вибірковості не відстороненість, а прагнення до справжньої близькості. У світі, де цінується шум і поспіх, самотність стає актом сміливості. Це вибір бути вірним собі, навіть якщо це означає стояти осторонь. Це відмова грати ролі, які не відповідають внутрішній правді. І в цій відмові народжується не ізоляція, а свобода. Свобода бути, бачити, відчувати без масок і без страху. Це самотність не порожнечі, а повноти, де людина знаходить себе, щоби потім поділитися собою зі світом.